Привіт всім. Так як раніше у мотоциклах, коли відмикав фішку від сигналки, його неможливо було заглушити з ключа або стоп-двигуна без того, щоб у цій фішці перемкнути два проводки. Вирішив поглянути, що буде у моєму новому мотоциклі. І тут він глохне. Працює. Можу продемонструвати швиденько. Все працює. Думаю, тому що тут типу батарейна система запалення на постійному струмі, а не на перемінному. Але не знаю, може хто має мотоцикл з запаленням на, на перемінному струмі від генератора і маєте сигналку, і знаєте, чи глохне, чи ні, відпишіть в коментарях, буде цікаво. Також я захотів перевірити, бо бачив, що так як у Текенах, ну, саме по Текену бачив відео, через що там чоловік розказує, що типу великий комутатор, що в ньому є захист від перекидання. І у Текені там, ну, якщо він перекидає сам комутатор вверх ногами, воно глохне і вже не заводиться. Вирішив спробувати тут також. Spark S P триста T чотири, такого немає. Так само запускаємо, демонструємо. Працює. Або там якийсь був прикол з тим Текеном, або просто у даному комутаторі такого немає. Так само, хто знає, що, будь ласка, в коментарях пишіть, розказуйте, буде цікаво почитати.